Я не дивлюсь рілси вже більше ніж півроку. Хочу поділитися своїми спостереженнями, як це вплинуло на мене, на мій стан, на мою продуктивність. Всім привіт! Я Каріна Алєксєєнко, і це Project Me Podcast. Тут ти навчишся менеджити будь-яку команду і себе. Деякий час назад, півроку тому, я зрозуміла, що є певна рутина з мого боку, яку я роблю, і яка, можливо, є насправді не такою ефективною, як мені здається. І це перегляд короткого контенту, рілси, тіктоки і так далі. Я була впевнена, що через те, що в мене класно налаштовані алгоритми, мені показується релевантний контент на ті теми, які мене цікавлять, і так далі, і так далі, що я не просто заліпаю відосики, а я роблю щось корисне для себе. Я навіть там вважала, що це закриває мої певні робочі задачі, що я маю це робити, що без цього щось станеться. <laughs> От, і що не можна просто припинити дивитися такий контент, що він мені прям чомусь потрібен. Це були мої такі упередження півроку тому. Я виділила тоді три найголовніші моменти, які виконує короткий контент для мене. Перше – це швидке, класне і ефективне, як я думала, переключення від робочих задач. Друге, це те, що у мене, як і у багатьох людей сучасних, є фомо, fear of missing out, тобто відчуття, що ти чогось втрачаєш, можеш про щось запізно дізнатися. Коротше, це страх випадіння з контексту. І я вважала, що не можна просто взяти і припинити дивитися короткий контент. Я щось точно буду втрачати через це. І третій дуже важливий пункт був для мене – це пошук ідей. І так, поїхали по порядку. Перше, я використовувала короткий контент для того, щоб зробити швидку, плюс-мінус корисну перерву між там великими робочими задачами. Якщо ви давно підписані на цей канал, ви знаєте, що я працюю за методом deep work, тобто я дуже глибоко фокусуюся на доволі довгий проміжуток часу для того, щоб виконати там ту чи іншу задачу робочу. До речі, якщо цікаво про deep work, то подивіться оце відео, я думаю, ми його прикріпимо десь тут. Коли ти працюєш за deep work, тобі потрібно робити перерви. Ну і взагалі, якщо ти працюєш, тобі потрібно робити перерви. Робити перерви – це класно, але перерви мають також бути ефективними. І це було моєю помилкою інколи використовувати оцей час перерви, наприклад, там 10 хвилин, 20 хвилин, на перегляд коротких відео. Навіть при тому, що в мене класно налаштовані алгоритми, і мені показуються начебто дуже релевантні відео для мене. Я припинила це робити в якості експерименту. Перший місяць в мене була як така певна адаптація, ще була оця звичка, рука тягнулася за тим, щоб зайти в стрічку і почати оце от, там, коротше, скролити. Але потім я вирішила, я часто працюю з дому, І я думаю, ну я можу використати цей час, там 10-20 хвилин, для того, щоб, наприклад, зробити щось по дому. І, по-перше, це набагато краще переключає тебе. По-друге, вдома стало <laughs> набагато чистіше, це навіть чоловік помітив. Плюс у мене кожного разу за таку перерву виникало дуже приємне відчуття задоволення, що я бачу в реальному світі якийсь результат своєї діяльності. Окрім цього, я ставлю собі інколи 30-хвилинні перерви. Замість того, знову ж таки, щоб заліпати начебто на корисний контент, я переключалася, наприклад, планувала собі якусь прогулянку невелику, просто випити кави або, знову ж таки, зробити щось корисне. Наприклад, я могла сходити там за продуктами, якийсь там невеликий об'єм купити, не прям на тиждень, але от просто там щось купити, що скінчилося, що має бути супер свіжим, там якісь фрукти, ягоди, там ще щось. Я могла зайти і зробити якусь задачу недалеко довкола дома, яка була якби пріоритетною, але не срочною. Наприклад, коли тобі потрібно там якісь ліки про всяк випадок купити, якусь там битову хімію, ще щось. Ну, коротше, дрібний шопінг, от дрібні такі штуки, які тобі, ну, потрібно зробити за межами квартири. В результаті я почала із свого списку задач на день викреслювати просто більшу кількість оцих to-do маленьких. Тому що маленькі to-do я собі записую в календар в форматі просто коротеньких тасок. Якщо в мене з'являється вільна хвилинка, я можу просто подивитися в календарі, що там в мене є от в цьому якби беклозі маленьких задач, і просто їх зробити в найближчу перерву замість перегляду коротких відео. Це спрацювало в результаті класно. Тут я можу сказати, що це було дуже правильним, класним рішенням. Я тепер не хочу повертатися назад, тому якщо ви робите щось подібне, використовуєте Instagram чи TikTok для того, щоб типу розвантажитись, краще цього не робити. Наступна, до речі, штука, яку я хочу спробувати, це робити некорисні паузи. Ну, тобто паузи, які начебто скучні, нудні. Коли ти виходиш і такий там, не знаю, стаєш отак от і просто дивишся у вікно. От просто там 10 хвилин дивишся у вікно. Ти не клацаєш при цьому телефон, не там записуєш щось, не робиш щось корисне, ти просто от дивишся на дерева, не знаю, там на людей, ще щось. Це дуже корисно для нашої нервової системи, особливо зараз, коли у нас абсолютно неймовірно перенавантажена нервова система. До речі, в цілому ми живемо за часів, коли людина за 24 години обробляє еквівалент інформації рівний 36 годин. Раніше такого не було. Людина жила свої 24 години і вживала от той об'єм інформації, який відповідає тому, що може обробити наш мозок за цей проміжок часу. Зараз ми постійно перенавантажуємо кількістю інформації, яку ми споживаємо в рамках наших 24 годин. І ми овер споживаємо, овернавантажуємо постійно нашу нервову систему. Тому Дуже корисно інколи якби поробити щось нудне, типу подивитися у вікно, ще щось. Я знаю, що це звучить супер-супер нудно. Мені теж це звучить супер нудно. Я помітила за собою, що я інколи і так можу там, типу, почати дивитися в стелю. Тобто організм сам якби підказує, що давай зупинимося і просто подивимося от на щось без тексту, без картинок, без звуків, без нічого. Є потреба така. І я хочу спробувати робити ще некорисні такі паузи, типу, нудні паузи. Розповім, як пройшло. Я думаю, що це буде класно, але, коротше, якщо у вас вже є натхнення, спробуйте це. Неважливо, чим ви займаєтесь, це має дуже сильно вам допомогти. Наступний пункт – це фомо, так, fear of missing out. Страх, що ти випадаєш із контексту. Я думала, що я буду щось сильно-сильно втрачати і пропускати, якщо я буду дивитися лише там фільми, серіали або от, ну, великі такі відео на Ютубі. Великі – це типу 10-20 хвилин, це ж дуже багато для одного відео, тому що ти ж можеш за цей час передивитися приблизно 200 рілсів, правильно? Це краще. <laughs> Я жартую. Звісно, що це не краще. Але це дає тобі відчуття, що ти начебто такий все швиденько подивився, все швиденько там плюс-мінус переглянув, що відбувається, які тренди, які новини, то сьо. І це для мене класно працювало, але так як я вже почала проводити цей експеримент, я зрозуміла, що окей, якщо коротка форма контенту – це не варіант, але я все ж таки хочу періодично розуміти, що там зараз за новини в індустрії, так, от що в project менеджменті відбулося, що в цілому світі відбулося. Просто хочу періодичної от якоїсь нової інформації, де мені її брати. І я почала будувати нові джерела, які не є стрічкою Instagram чи Тіктоку, звідки я буду брати цю інформацію. І ці джерела виявилися набагато більш ефективними, корисними. Я не випала ні з якого контексту, я нічого не пропустила. Я не пожаліла, давайте так. Я не пошкодувала, не подумала про те, що от був в мене страх, і так і є. Я не дивилась рілси, і тепер я все пропустила, я нічого не знаю, я перестала бути спеціалістом, я тепер не знаю, що відбувається в світі. Коротше, нічого подібного не сталося. Я все знаю, я знаю всі новини і так далі, але при цьому мені не потрібно разом із новинами постійно передивлятися купу якоїсь абсолютно некорисної для мене інформації. Найголовніше, що я почала робити, я замість того, щоб постійно шукати ідеї, зберігати собі там якісь новини, якісь корисності, так, от без кінця поповнювати свою папочку з корисностями, тому що в мене більшість контенту, який я передивлялася в Інстаграмі, він, ну, так чи інакше, він відносився до категорії корисного для мене. І я собі все це зберігала в корисності, там були ідеї для контенту, якісь там цікаві новини, там інструменти, наприклад, які я хотіла коли-небудь дослідити, подивитися, як вони працюють там і так далі. Замість цього я їх постійно, ну, зберігала, накопичувала, оце все робила, те, що ви знаєте. Що я почала робити замість цього? Я почала розбирати свою папку безкінечно із усякими корисностями і впроваджувати це в життя, тобто виділяти час на те, щоб все ж таки зареєструватися в якомусь додатку, який я там собі зберігла. Наприклад, за цей час я собі обрала і налаштувала нарешті додаток AI Note Taker. Я обрала, до речі, ось цей. Він класно розуміє українську, він, звичайно, розуміє англійську. Тепер він в мене є. <laughs> Тобто він колись в мене там валявся в купі всякого збереженого і так далі, але тепер він в мене є, я їм користуюся, все там в мене оплачено, все. Я більше можу навіть не зберігати подібні рекомендації, просто тому що в мене є AI Note Taker, який вже працює. Все, ця задача закрита, можна припинити безкінечно переглядати, ну, про це контент. Також за цей час я прочитала дві книги із свого безкінечного списку літератури. Звісно, дві книги – це не те, що багато, але це краще, ніж нічого. І плюс це точно краще, ніж без кінця просто поповнювати список. Навіть найкрутіший список літератури, він не має ніякого сенсу, якщо ти не читаєш в результаті ці книжки роками. І третій, мені здається, найважливіший, як я вважала, пункт задачі, прям бізнес-задачі, я так собі її уявляла, які я закривала коротким контентом, це пошук ідей. У мене така діяльність, так, от Project Me, ми IT-школа, у нас найбільший канал маркетинговий – це SMM сфера, так, тобто ми через SMM-інструменти просуваємо свої послуги, нам потрібно робити дуже багато контенту, особливо мені. <laughs> І в результаті мені здавалося, що, ну, якщо я не буду дивитися рілси, де ж я буду брати ідеї, як я взагалі буду розуміти, про що ми будемо знімати і так далі, і так далі. Виявилося, і це для мене було найбільшим відкриттям, що найкращі ідеї по контенту отут в мене в голові, <laughs> в моєму вже більше ніж 10-річному досвіду в IT, в моїй роботі з клієнтами, в наших результатах аналізу цільової аудиторії, в наших безкінечних опитувальниках, які ми робимо, і так далі, і так далі. Тобто у мене в цілому є контент-план на роки. Це можна безкінечно робити. Немає насправді ніякої проблеми з ідеями. У нас канал про менеджмент і продуктивність. Тут, ну, сказати, що є якісь от прям тренди і що ми щось пропустимо, ні. В цілому в менеджменті актуально, можна сказати, все, що було вигадано ще в 70-х, все, що стосується практичних порад, іде з моєї практики, з практики наших студентів і так далі. Тобто я не знаю, чого я так багато дивилася рілси. От що, я зараз розумію, що це було, ну, знаєте, такою внутрішньою підміною понять. Я собі представила, що Ідеї для контенту, це от в короткому чиємусь контенті, і там буде щось релевантне. Звісно, що я періодично щось знаходила, адаптувала під себе і так далі, але я ніколи не була фанатом всяких супертрендових рілсів. Мені самі не подобається цей контент. Мені не подобається, коли заходиш в стрічку і там тисячу однакових відео, адаптовані під ніші. Коротше, це нормально так робити, але просто, ну, це не мій стиль, <laughs> якщо можна так сказати. І я почала фокусуватися на тому, що я просто сідала і прописувала свій контент. Те, що я придумала, те, що для мене релевантне, те, що у нас учні питали. І у нас значно покращився контент, на мою думку. І плюс нам за останні півроку, мені здається, мені щодня от в різні наші канали пишуть люди на мою сторінку, на сторінку Project Me, мені в LinkedIn, взагалі, коротше, всюди пишуть люди про те, що у вас суперкласний контент, у вас дуже корисний канал, у вас там дуже цікаві всі ваші соцмережі. І плюс ми сильно зросли. По всіх наших каналах ми сильно зросли. Ми набрали от вже 7 тисяч аудиторії тут, на YouTube. У мене і Instagram виріс на 10 тисяч підписників приблизно за ці півроку. Все стало набагато краще, коли я просто почала отак от сідати і прописувати мій план, <laughs> прописувати мої ідеї, ділитися своєю експертністю. І мені зараз набагато більше подобається наш контент, і мені дуже подобаються результати, і яка аудиторія приходить на цей контент. До речі, саме так в мене виникла ідея безкоштовного курсу. Вона начебто була на поверхні, але я не могла от достатньо сфокусуватися для того, щоб зрозуміти, що просто потрібно робити безкоштовний курс. Ну, в мене було достатньо матеріалів для цього, мені легко це робити, в мене дуже велика експертність і досвід, і мені взагалі не шкода цією інформацією поділитися безкоштовно, тому що, ну, це теоретична база, яку я хочу, щоб всі люди розуміли, і там є школи, які платно розказують цю інформацію. У нас теорію ти можеш всю забрати безкоштовно на YouTube, тому що в наших продуктах у нас акцент на практику. Це взагалі фішка Project Me. Як я не додумувалася от до цього раніше, ну, тому що я дивилася на ідеї інших, нікому така ідея не приходила в голову, <laughs> виходить. Ну і наостанок поділюся своїми спостереженнями стосовно того, як це вплинуло глобально на мій стан. Перше, я стала набагато більше рухатися, гуляти і взагалі менше сидіти вдома на дивані. Найбільшу частину часу, коли от я просто така заліпала дома, це був той час, коли от я там протягом дня періодично заходила там в сторіс чи в reels, і отак от їх там, ну, гортала точно більше, ніж 20 хвилин. Коли я припинила це робити, я стала набагато частіше просто виходити з дому, рухатись і так далі. Навіть вдома просто рухатись. Друге.
Я стала в рази спокійнішою. Просто в рази. Я не усвідомлювала, наскільки коротка форма контенту є тригерною для мене, навіть при тому, що в мене доволі, знову ж таки, така специфічна стрічка, там багато всякого корисного і так далі. Я розумію і креаторів, у них є задача зачепити увагу, а це означає стригерити. Ти стригерний сидиш після перегляду всього цього, і якщо ти щодня отак от себе розкачуєш. Коротше, я стала значно спокійнішою, це 100%. Третє, я стала сфокусованішою. Мені здавалося, що в мене і так немає проблеми з фокусом, я продуктивна, ефективна, класна, оце все. Виявилося, що можна ще краще. Я точно стала в рази сконцентрованіше, чистіше думати. От я б так сказала. В мене знову відкрилась здатність дивитися серіали і фільми без того, щоб постійно клацати телефон. Я думала, вже більше такого не буде, що це залишилось десь там в дитинстві, в 90-х, знаєте. Я можу підтримувати розмову, взагалі не чіпаючи телефон. Реально. Я був період, коли я просто не могла так, я хоча б тримала його в руках. Зараз він мене лежить в сумці, все нормально. Якщо що, якщо мені там щось важливе пілікає, ну, я на годиннику це побачу. Сподіваюсь, було корисно. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.